Матч між цими командами приймає Пробій Арена в місті Городенка, а вже за тиждень ці ж команди зіграють у Куликові. Тому максимальна концентрація, думаю, це було якраз помітно навіть через екрани для вас, наші глядачі. І навіть передавалася от сконцентрованість всім вам через екрани. Все у нас майже готове до початку матчу і вже традиційно, на жаль, традиційно хвилина мовчання в пам'ять про загиблих військових та цивільних у війні Росії проти України. Готовий він давати сигнал про початок матчу. Так, лунає стартовий свисток. Ну що ж, друзі, перший матч. Харук в дотик на Борисевича. Сонде є можливість організувати атаку 3 в 3. Передача на Сікача. Сікач хитнув суперника, видав приховану передачу. І ну що ж таке, Ярослав Пархуць подавав, все правильно робив, насправді. Подавав у дотик, але складання вперед. Там Володимир Войтович виборює м'яч для своєї команди. Яворський на Войтовича. Войтович. Войтович! Все ж таки Ярослав Пархуць. Куликівцям у минулій грі між цими командами в Городенці. Що тут? Тут загубили. Як же ж хапається за голову. Надійно намагаються грати пробійці. Ну, розуміють вони, наскільки важливою, наскільки суттєвою може бути будь-яка помилка. І в той же час, наскільки фатальною. Зараз пробиває рикошет. Іван Сондей пробиває. І, на щастя для Романа Данковича, він не кинувся в цьому епізоді. Сікач в боротьбі, Харук. Харук виграє м'яч для Сондея. Сондей б'є! Ну, ось це вже небезпека, друзі. Сондей пробивав, м'яч пролітає повз дальню стійку. Є можливість для того, щоб організувати першу небезпеку у гостей. Тут Піцан витягує м'яч з нижньої шістки. Ось так. Пригадуються епізоди за участю Івана Сондея. Тут знову Піцан переводить м'яч на кутовий. Намагались там закинути за комірець голкіперу. Білки. Тут Савошко подає. Пархуць. І арбітр призначає пенальті. Пенальті за гру рукою, здається, так, наскільки Микола Байдюк пояснює пробійцям.
Так, за жестом насправді не зрозуміло. У вас є можливість переглянути повтор. І бачимо Іван Білий проти Івана Піцана. Тягне м'яч Піцан! Ось це так сейв! Так, друзі, сподіваюся, що не розбудив я вас. Так, команди нас дещо приспали, так. Місто Івано-Франківськ, спостерігач арбітражу Української асоціації футболу Андрій Ющишин з Тернополя. Є момент для удару! Данкович тягне м'яч і хапається за голову Микола Сікач. Жовто-зелені. Подача. Панасюк до м'яча не дістається. Савошко, Володимир Савошко пробиває! Піцан тягне м'яч. З другої спроби накриває круглого і безсумнівно зриває оплески і тренерського штабу, так, і ми сподіваємося, ця серія перерветься. Ось зараз, можливо, перерветься. Дитко! Дитко пробиває, Дитко! Ну що ж так довго, Романе? Мабуть, занадто довго працював з м'ячем Роман Дитко, а ось тут уже... Знову Радульський, Писко. Писко, закидання на Дитка. Точно, Дитко класно розвертається, знаходить пасом Сондея. Сондей прибирає суперника! Б'є Сондей, але на місці Роман Данкович. Ну що ж таке? Все класно зробив народної команди «Пробій». Тим часом пробійці швидко розігрують цей м'яч. Волошинович. Волошинович, проти нього Калинчук! Подача! Хто ж там замикатиме? Не було кому замикати. Ярослав Пархуць намагався зробити все як слід, виграв позицію, знову ж таки виграв. А також у Литві за місцевий Атлантас. І тут Сікач! Сікач пробивав, його удар заблокований. Писко подає! Що там? Там ледь не зрізав м'яча у власні ворота. Якщо не помиляюся, це був Білий. Небезпека біля воріт Куликова не минула! Знову Пархуць пробиває цього разу над воротами. Ключко проти Дмитруха. Волошинович. Волошинович на фланг. Дриган, Волошинович. В центр. Іваничук! Пробиває Іваничук. Те, що називається на виконання. Пробивав. Намагався поцілити у верхню дев'ятку.
Вдало вводить м'яч на Гладкого. Гладкий. Ось так, в два дотики. В цьому сезоні чемпіонату України серед аматорів одна з останніх атак пробійців. Волошинович. Волошинович проти Дмитруха. Волошинович подає. Пробиває над воротами. І зрозумілий розпач Миколи Сікача. Показує Роману Данковичу, що потрібно вводити м'яч. І в цей момент Микола Байдюк дає фінальний свисток. Ну що ж, друзі, перший матч 1/4 фіналу чемпіонату України серед аматорів, в якому зустрічались народна команда «Пробій» та футбольний клуб «Куликів-Білка». Завершено. Рахунок матчу нічийний 0-0.